Військовослужбовиці Кармі було 16, коли на Донбасі почалася війна. Розповідає, тоді стала медсестрою-волонтеркою у Харківському військовому шпиталі, а у 18 пішла на передову.
Є певні добровольчі формування, і туди мені вдалося потрапити як медик.
Та хотіла дівчина бути бійцем. І стала.
Гранатомети, кулемети – це є досвід роботи з цим певний. Це нормально. Мала цей на АГС учитись їхати 1 березня, але трошечки війна.
АГС це?
Як це? Автоматичний гранатомет.
З початком повномасштабного вторгнення Карма потрапила до спецпідрозділу «Кракен». Так вони звільняли від окупантів Питомник, Вільхівку, Руську Лозову. Дівчина служить медикиною, але виконує й бойові задачі.
Ми називаємо роботою, це саме виїзда на завдання. Коли ми не на роботі, то більше медик. Коли, скажімо так, відпочиваємо, готуємось і так далі. А вже на полі, ну, але я готуюся як повноцінний боєць. Війна не робить поблажок через те, що ти жінка.
Батьки Карми протягом 5 років не знали, що вона військова.
Я навчалась в університеті, і формально я була на навчанні. От. А вони про це дізнались, зараз скажу, минулого року. Вони, звісно, не дуже були цьому раді. Небезпечно, тобі вже сім'ю пора.
Після повномасштабного вторгнення рідні прийняли вибір дівчини.
То зараз це абсолютно інше ставлення. Ну, вони знали, що якщо це почалось, то я вже там.
Зараз Карма готується до нового завдання, а коли закінчиться війна, хоче створити сім'ю, стати мамою. Після будуватиме кар'єру військової. Руслана Богдан та Антон Калита. Новини на Суспільному. Харків.